Вітаю учнів сьомого класу на уроці музичного мистецтва. Тема нашого уроку – святкова і розважальна музика. У світі сучасного музичного мистецтва є безліч неповторних явищ, імен цікавих композиторів та аранжувальників, музичних шедеврів, що звучать у виконанні співаків, музичних груп і колективів. Сьогодні ми розпочнемо знайомство із напрямками сучасного музичного мистецтва. Музичні твори, призначені для відпочинку, свят і розваг, часто називають легкою музикою. Слово це застосовується до різноманітних явищ і напрямів музичного мистецтва. Така музика і справді легка для сприйняття. Розважальну музику ми чуємо найчастіше з естради, в цирку, по телебаченню або просто неба. До легкої музики належать естрадні пісні і танці, твори для вокально-інструментальних ансамблів. Така музика покликана передусім розважати слухачів, створювати їм гарний настрій. Зазвичай легку розважальну музику виконують під акомпанемент естрадного ансамблю або естрадно-симфонічного оркестру. До естрадно-симфонічного оркестру поряд з інструментами, традиційними для симфонічного оркестру, належать саксофони, електрогітари, ударна установка та синтезатор. Програма естрадного концерту може поєднувати різноманітні виступи – музичні, хореографічні, літературно-театральні, циркові. Таким чином, синтетична і багатожанрова за своєю природою естрада дійсно пов'язана з багатьма видами мистецтва. Сьогодні естрада не обмежується концертними залами. Вона знаходить шанувальників на стадіонах, зокрема на багатотисячних концертах зірок-виконавців. Мільйони слухачів біля екранів телевізорів та у всесвітній мережі інтернет теж слухають естрадну музику. У той самий час естрадні виступи є невід'ємною частиною шоу-бізнесу. Слово «шоу», англійський термін, що означає видовище, міцно ввійшло в наше життя. Без шоу не можна уявити жодного визначного святкування. Чимало пісенних і танцювальних шоу сьогодні можна переглянути і по телебаченню. Зазвичай для створення телешоу застосовують найсучасніші технології у галузі звуку, освітлення, відеознімання.
Корені розважальної і святкової музики сягають у далеке минуле. У давнину існувала традиція виконувати розважальну музику не лише на балах, а у парках і садах просто неба. Такі твори писали до певних церемоній або урочистостей. Прикладом може слугувати сюїта «Музика для королівського феєрверку» Георга Фрідріха Генделя, яка була створена у тисяча сімсот сорок дев'ятому році на замовлення короля Георга другого з приводу укладання мирового договору. Король бажав, щоб на святі, яке готувалося для знаті, дипломатів і високошанованих гостей, грала лише військова музика, тобто військовий оркестр. Проте композитор залучив до виконання струнну групу інструментів. Генеральну репетицію провели в лондонському парку без феєрверку, тому музику почули всі охочі, як виявилося, дванадцять тисяч людей. На самому ж святі сюїту виконували сто музикантів у супроводі грандіозного феєрверку. Музика феєрверка складається з п'яти номерів. Перше – увертюра «Алегро», друге – «Буре», третя частина «Сициліана», четверта – «Алегро», п'ята – «Менует». Пропоную послухати вам уривочок увертюри «Музику для королівського феєрверку».
Георг Фрідріх Гендель народився в німецькому місті Галле, але переважну частину життя провів в Англії, де посів місце композитора королівського двору. Гендель з дитинства вчився грати на скрипці, клавесині, гобої та органі. Проте батько не підтримував його намірів стати професійним музикантом, навіть забороняв займатися музикою. У десять років Гендель спробував написати перший твір – тріо, а у сімнадцять уже працював органістом. Автор серйозних опер, концертів, сонат і монументальних ораторій, Гендель створював популярну музику. Чи не першими зразками цього жанру стали музика королівського феєрверку і музика на воді. А наразі вокальні вправи і знайомство з новою піснею.
Mime mamo, mime mamo, mime mamo mu. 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 Mime mamo, mime mamo, mime mamo mu.
Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі. Так проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі. Бо щастя це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами раз, Це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, є ти і я. Мрій із нами ти крила мати, щоб у небі, мов птах, літати. Мрій про те, що здобудеш, і про яскраві сни. Щастя тут поруч біля тебе, у легкій усмішці вірі у себе. Щастя це коли в світі немає війни. Бо щастя це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, є ти і я.
У простих речах можна знайти щастя.
У слові привіт другу, з яким посварився.
У важкому екзамені, коли знаєш, що вдасться його здати.
Ти нарешті вивчив, ти чогось навчився. У кафешці з друзями за морозивом і колою.
Із сім'єю на відпочинку або зі своєю подругою.
З першим зубиком молодшого братика чи сестрички.
Або коли вирішив змінити усі свої погані звички.
Це щастя! Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, є ти і я. Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, є ти і я. Раз.
За сьогоднішній урок ваша мистецька скарбничка поповнилася новими термінами. Шоу – це захід розважального постановочного характеру, який, як правило, відбувається перед публікою, реально або віртуально. Легка музика – це музичні твори, призначені для відпочинку, свят і розваг.